Сьогодні ми проводимо урок виробничого навчання у групі, яка навчається професії друкар плоскодрукування. Всім доброго дня! Прошу старосту доповісти про готовність групи до уроку.
Група номер дванадцять до уроку виробниче навчання готова. За списком дванадцять чоловік, присутньо дванадцять.
Тема нашого уроку – підготовка до роботи самонакладу аркушевих офсетних машин. Як ви знаєте, кінцевим результатом друкаря є віддрукована продукція. А перед процесом друкування спочатку треба підготувати обладнання до роботи, тобто підготувати всі основні вузли машини. Тому що від того, як буде підготовлений кожен вузол машини, залежить кінцевий результат друкування – це якість і певна кількість віддрукованих аркушів. І сьогодні на нашому уроці ми починаємо вивчення одного з основних вузлів – це підготовка самонакладу до роботи. Метою нашого уроку є закріплення теоретичних знань на практиці, набути практичних вмінь при підготовці самонакладу до роботи, звернути увагу на ті основні регулювання, які впливають на роботу самонакладу в процесі всього друкування. А також хочу вам сказати, що на сьогоднішньому уроці ви будете мати можливість ознайомитися з роботою самонакладу великих аркушевих машин на новітньому обладнанні. Прошу звернути вашу увагу, що після вивчення теми, що ви повинні знати і що повинні вміти згідно кваліфікаційної характеристики друкаря плоского друку третього розряду. На уроках теоретичного навчання з предмету технологія друкарських процесів, а також з предмету машини устаткування друкарських цехів, ви вже ознайомилися з характеристикою машин, з типами машин, з будовою самонакладу, з призначенням, знаєте, які є види самонакладу. І давайте зараз всі разом повторимо цей теоретичний матеріал. І так, перше питання. Скажіть, будь ласка, з яких основних вузлів і механізмів складається офсетна аркушева машина «Ромайор»? Лена, будь ласка.
Основні вузли і механізми аркушевої офсетної машини «Ромайор» – це друкарський апарат, фарбовий апарат, зволожуючий апарат, аркушеживильна аркушеподаюча система, аркушевивідна і приймальна система, контрольно-блокувальна система, електропривід машини, пульт управління.
Наступне питання. Яке призначення самонакладу? Аліса, будь ласка.
Самонаклад – це автоматичний пристрій для поштучного відокремлення аркушів паперу від стопи та подачі їх до друкарської секції. Самонаклад містить стапельні пристрої, механізми відокремлення, транспортування аркушів та пневматичну систему і контрольно-блокувальну систему.
Добре. Які операції виконує самонаклад? Юліан.
Подачу стопи аркушів до відділення Верхнього аркуша, е, відділення верхнього аркуша від стопи і подачі аркуша до передніх опорів.
Добре, сідай. Скажіть, будь ласка, які вимоги ставляться до самонакладу? Діма, будь ласка.
Точність подачі аркуша до механізмів вирівнювання, е, аркуші різних формату та товщини, від чого залежить точність суміщення фарб на відбитку. Е, За один робочий цикл машини треба подавати тільки один аркуш паперу. Е, При подачі аркушів не порушувати структуру поверхні аркушів, автоматично вимикатися при
Порушення.
порушеннях у подачі аркушів, неперервність подачі аркушів, від чого залежить безперебійна робота машини.
Правильно, сідайте. І ще давайте згадаємо, які є види самонакладів. Артем, будь ласка.
Самонаклади розрізняють: перше, за принципом відокремлення аркуша від стопи, е, пневматичні з відділенням аркуша е, з каскадним, за каскадним і ступічним принципом, фрикційні та електростатичні.
За каскадом?
Найбільш швид, швидкохідні та е, надійні серед них є пневматичні. Їх використовують майже у всіх друкарських машинах. Друге, за способом подачі аркушів у машину, виносні та вбудовані. Третє, за місткістю, високо- та низькостапельні. Висота стапельного стола від ста десяти до ста сімдесяти сантиметрів.
Правильно. І ще одне питання, яке стосується вивчення сьогоднішньої нашої теми. Давайте разом згадаємо, з чого складається самонаклад. Юля, будь ласка.
Самонаклад складається з стапельного стола, бокових обмежувачів, щуп, пружинки, роздуви та вантажу.
Так як ми повторили з вами весь теоретичний матеріал, а зараз, будь ласка, візьміть всі свої інструкційно-технологічні карти і ми переходимо до відпрацювання практичних вмінь безпосередньо на обладнанні в цеху офсетного плоскодрукування. Скажіть, будь ласка, яких правил техніки безпеки потрібно додержуватися перед початком роботи?
Перед початком роботи необхідно надягнути спецодяг встановленого зразка, защипнути на всі гудзики, убрати волосся під головний убір.
Добре.
Прийняти машину від попередньої зміни, переглянути запис в журналі про її стан, перевірити справність машини, наявність і міцність кріплення запобіжних та блокувальних пристроїв, огорож, валиків, друкарських форм.
Огляд машини проводити тільки при натиснутій кнопці «Стоп».
У відкритих нагрудних кишенях не повинно бути ніяких інструментів і сторонніх предметів, гайкових ключів, викруток і олівців.
Велике значення у процесі роботи має організація робочого місця друкаря. Від правильної підготовки робочого місця залежить хід процесу друкування. Якими основними матеріалами користується друкар? Це що? Друкарська форма, фарба і папір.
Фарба. Папір.
Основним матеріалом при підготовці самонакладу є папір. Але перш ніж завантажити самонаклад папером, його потрібно підготовити. Що входить в підготовку паперу? Що таке акліматизація?
Акліматизація – це процес підготовки матеріалів до умов цеху, зміну вмісту вологи і температури. У офсетному цеху від двох до чотирьох доби, мінімум двадцять чотири години.
Підрізка паперу на паперорізальній машині на певний формат.
Який формат?
А три.
Розмір формату паперу А три?
тридцять на сорок два сантиметри.
Відповідність виду паперу згідно замовлення.
Першим етапом у підготовці самонакладу є підготовка стапельного стола. Стіл опускаємо в нижнє положення. Зіштовхуємо папір на вірні сторони і завантажуємо стіл. Середина аркуша паперу повинна відповідати центральній лінії на стінці самонакладу. Для цього беремо аркуш паперу, згинаємо його навпіл і виставляємо аркуші по центру. Бокові обмежувачі, які регулюються гвинтами, встановлюємо на один міліметр від краю стопи, щоб вони не затискали папір. Піднімаємо стіл до упора щупа автоматичного піднімання стола. Після цього встановлюємо вантажі на задню кромку аркушів, щоб вони не зміщувалися.
А зараз прошу звернути вашу увагу на регулювання пружинок, які встановлюються на верхній кромці аркуша. Вони повинні бути встановлені, як ви бачите, на п'ять міліметрів від передньої кромки. Велике значення в роботі самонакладу має пневматична система, до якої відносяться штанга з присосами і роздуви. Ці роздуви вони регулюються за допомогою маховичка, який встановлений на передній стінці машини. І вони повинні бути розташовані по всій кромці аркуша, бачите, їх тут декілька, на рівні верхнього листа. На штанзі розташовані шість телескопічних присосів, які регулюються згідно формату паперу під певним кутом. Бачите? І закріплюємо винтами. Як ви замітили, ребята, бачите, скільки регулювань має тільки підготовка самонакладу до роботи, і тому друкар повинен бути дуже спостережливим в процесі роботи машини, звертати увагу на всі оті маленькі основні регулювання, тому виявляти недоліки, тому що від того, як буде налаштована машина, її основні механізми залежатиме безперебійність роботи. А зараз перевіримо роботу самонакладу в процесі роботи самої машини. Юлі, будь ласка, включаємо машину.
К вашему осмотру представлен самонаклад Препресс Плюс. Э, Эта машина C D сто два пять с гибридным самонакладом. Э, Возможно печать на бумагах э, размерами тысяча сорок на семьсот двадцать пять. В машине предусмотрена система контроля, ну, за листом. Автоматическая система контроля за листом.
В системе самонаклада предусмотрено автоматическое слежение за листом. При сдвиге стопы машина автоматически как бы возвращает стопу обратно. В системе самонаклада, ну, предусмотрены разделители листа, э, присоски передающие и разделяющие. Получается, при ну, начале печати машины у нас разделители, их четыре, их шесть штук на этой машине. Плюс воздух, который раздувается. Ну, получается как бы воздушная подушка между листами. С последующей передачей листа, чтобы они как бы разделялись между собой, получается, чтобы э, лист, э, получается, идет в машину каскадно. Э, получая, получается, э, за счет раздува разделителей листа идет разделение разделяющими присосками и идет передача листа, которые передаточные присоски. Вашему осмотру предоставлен самонаклад, получается, головка самонаклада. Главным в ней это, ну, отделяющие и передающие присоски. Плюс еще разделители листа. Помимо всего еще используется рассеянный воздух, который подается сзади, сбоку, спереди. Чтобы бумага была как бы между собой, ну, есть бумага, будем говорить, как, ну, электролизованная, чтобы этого не было, специально подается этот рассеянный воздух, чтобы как бы лист был на какой-то воздушной подушке. Чтобы потом при передаче листа дальше в машину, чтобы не было идти, ну, как бы зацеп, зацепания листа и все, ну, как бы остальное. Помимо всего на машине что есть такие как разделители листа. Для картонов э, будем используются, получается, ну, присосы более жесткие. Вот это у нас э, получается пульт управления самонакладом. С чего он состоит? Если бумага, к примеру, идет с перекосом или наоборот выгнутая и все остальное, тут есть специальная автоматическая система каскада. Это подъем и опускание стола в зависимости от неровности бумаги. Также есть бумага более косая, которая, возможно, тоже кнопками все исправить.
Помимо всего, на машине еще вот находится система слежения, автоматическая система слежения. На ней такие, будем говорить, желтые рисочки, ну я так издалека не увидишь, блин.
Мгм. Ничего, ничего, говорите.
Они, получается, что делают, сдвигают э, бумагу более как бы ближе, дальше к автомату. Это получается слежение листа, которое идет, э, подается бумага на автомат. И вот непосредственно пошла сама печать. Печать идет каскадно, лист за листом, получается.
Основним показником рівня кваліфікації сучасного спеціаліста є його професійна компетентність. Щоб досягти цього рівня, необхідно творчо підходити до майбутньої професії, ефективно користуватися комп'ютерними технологіями, спільно працювати в команді, продуктивно спілкуватися і вміти вирішувати виробничі проблеми.